Наша фортеця.
Від легендарного Джеймса Камерона два фільми, одна епічна історія. Дивись на ТЕТ. Завтра «Аватар» о 17-й та прем'єра на ТЕТ «Аватар. Шлях води» о 20:15. «Аватар». Історія, що знову змінить світ.
Сьогодні «П'ятий елемент» о 21:15 на ТЕТ.
Дорогенькі, нехай все у нас буде добре у новому році. Ваш Комфі.
Вдома пан господар.
Щедрий вечір, святий вечір,
дай же Боже, господаря,
щедрий вечір, святий вечір,
много літа на здоров'я,
щедрий вечір, святий вечір.
Треба
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. 180 гривень до кінця 2025 року. lifecell. Вільно мобільно.
Ніжним шматком розплавленого сиру. Біг Біф Чіз та Біг Чікен Чіз. Суперсир в Макдональдс. Скуштуєш?
Коли твоє волосся втрачає свій блиск, нова лінійка Syoss Intense Plex. Інноваційна технологія Plex відновлює мільйони пошкоджених зв'язків твого волосся зсередини для міцнішого, здорового на вигляд волосся. Поверни свій блиск. Нова лінійка Syoss Intense Plex.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Ви Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
У середньому людина робить 150 мільйонів кроків за життя. Але скільки з це
буде гірко?
Хай живе та процвітає дім та його господар.
А виявилося, що буде смішно.
Франсуа! Франсуа!
Родиною. Одразу три частини божевільно веселого хіта.
Ну що тут скажеш? Середюки!
«Скажене весілля» у суботу о 17.
Ніжні биточки та шматочки у підливці у вишуканих колекціях від Гурме. Пуріна.
Діабет.
Більше чи менше?
Що, 12?
Да.
А, ми думаємо менше, бо буде...
В середньому, в середньому.
Іди, іди.
Так, ми на 9
Давай, ось так і ось так. Давай.
Це добре. Це не два, не один і навіть... Дуй домой, дуй додому.
А у 2018 році київська новорічна ялинка очолила рейтинг найкращих ялинок. Реалізована під вогні північного сяйва і складалася з багатьох сосен, які трималися на
Не може, 50.
Дуже багато. Думаю, десь 40.
40.
Я думаю,
Так, стоп. 40 – це який поверх? Поверх.
Це в крутих ЖК. А так по 3.
А точно Я кажу 37.
А так по 3. Ти скільки кажеш?